Жарко, дуже жарко, але голуби все одно ми нагнали. Голуби пішли. Це два часа дня. Хоча воно білі, білі, там по мрамору роблять підтяжки, зупиняються. Одні ще поки менші, то підзавесніші ще поки. Але вони зараз зразу завесні роблять, а потім підтягують підтяжки. Йдуть, грають. Летять. Головне, що вони летять, радують в небі, піднімаються швидко. На висоту маю на увазі набрати пару кругів, вони вже піднімаються на досить-досить гарну висоту. Зближимо їх, щоб було поближче. Але потім покажемо, які голуби летять всі. У мене не літаючих бойних голубів немає і не буде. Бо я не люблю пішоходів бойних, чи чисто раді масті, щоб воно чи було яке там гарне, чи, чи мраморне, чи біле, мене це не влаштовує. Мені треба, щоб голуби були на крилі, щоб літали, щоб гарний тривалий був польот, з підтяжками робили, правильний бой. Ну, радували мене, людей, які приходять до мене, друзів. Навіть людина, яка щось там бере, щоб була довольна, а не казала, що в тому, що та не летить там чи ще щось. Нащо такі голуби тримати. Їх зараз лучше можна підібрати, вигонити, старатися, і щоб вони були радували прямо в небі. А для того, щоб голуби були хороші, все бракування потрібно робити, вон потягнув білий свічок. Робити все брак, вибраковувати через небо, через льотні якості. Масть мастю, але до масті треба доходити, але обов'язково льотні ігрові якості голубів. Це обов'язково. Це на першому місці.